Батьки проживають в місті Вінниці, отримали квартиру майже 120 квадратних метрів. Але чомусь батько не захотів ділитися майном з своєю донькою рідною і своїм старшим сином. Ми отримали інформацію про те, що особа, яка перебувала в місцях позбавлення волі, отримала замовлення на вбивство сім'ї. Але мотивація жахлива, мотивація матеріальна. Справа тільки в квартирі. Ініціювання вже було під нашим контролем і був вивезений потерпілий, відповідне місце, була імітована кров, кров була тварини свиняча. Був визов офіційний.
Отак, отак, отак. Все. Пойдет. Легенько тільки. Пойдет.
Лице трохи вимажемо.
Ну, я тоже так думаю. Це чересчур.
Бля, що ти робиш? Я нечаянно. Случайно. Нічого, нічого, нічого. Так.
Очі закрий.
Отаку ногу не піджав.
Все, відійдіть, хто фотографує?
Перевернув його, бо ще тріпався, блядь.
Кожен крок замовника, виконавця, посередників і взагалі цілої родини контролювали ми кожної хвилини.
Запрещенные вещи есть?
Нет.
Колющие, режущие. Нема. До вас застосовано спецзасоби. Ми поліція.
Я просто хотів отомстити за папу і маму. Ну, він папу ударив бітою по голові, що у нього черепно-мозгова травма була, його простили в суді. І маму колись бив. Так я хотів, щоб його просто поламали, але так предложили, і я согласився.
Вже постійно в стані алкогольного сп'яніння, гуляє там до ранку і по 2 дня відсипається. Ну, я маю на увазі замовник. Йому байдуже, йому треба поламати, і батько сказав мочить. Навпаки, мають бути емоції, як батька, як це так, це рідний брат. А він фотографію роздрукував на принтері і дав своєму молодшому сину. Молодший син затриманий, він буде обов'язково арештований. Йому висунута вже підозра, він вчора дав покази. Після проведення всіх слідчих дій, після проведення всіх експертиз, справа буде скерована до суду.